Опівдні у Луцькому міськрайонному суді розпочалося засідання у справі про порушення правил дорожнього руху Артемом Приходьком. Водій, керуючи автомобілем «Форд Фокус», збив на пішохідному переході трьох людей. На судовому засіданні обвинувачений повністю визнав свою вину.
І фіксування.
Під час дебатів травмований в аварії Олександр Позняковський і його адвокати просили суд призначити обвинуваченому максимальну міру покарання.
Він не розкаявся і хочу максимального терміну 8 років позбавлення волі, а також повністю задовольнити позов цивільний і взяти під арешт в залі суду.
Приходько не визнав своєї вини, тому що обставини, якими обґрунтовано правові обставини, якими обґрунтовано цивільний позов, є повністю матеріалами кримінального провадження, в яких з одного боку він говорить, що так, я визнаю свою провину у вчиненні ДТП, разом з тим у відзиві він говорить, що сторона позивача не додає жодного доказу.
Адвокат обвинуваченого Назарій Щербяк просив суд врахувати щире каяття його підзахисного, те, що він батько трьох малолітніх дітей, і звільнити його від виконання покарання з випробуванням на певний термін.
Оскільки з самого першого дня, наскільки ми всім відомо, Приходько, обвинувачений на той час підозрюваний, щиро розкаявся, сприяв розкриттю злочину, давав показання і будь-яким чином сприяв розслідуванню даного кримінального провадження та розгляду його в суді. Прошу врахувати ту обставину, що дійсно обвинувачений відшкодував все-таки на даний момент певну суму коштів. Відповідно до відзиву, який ми подали дійсності, він готовий в подальшому відшкодувати суму коштів.
Судові дебати тривали годину. У підсумку суддя Ігор Ясельський оголосив вирок.
Приходько Артему Віталійовичу визнати винним вчиненні злочину, передбаченого частиною 2 статті 286 КК України, та призначити йому покарання у виді позбавлення волі на строк 6 років з позбавленням права керувати транспортним засобом на строк 3 роки.
Також суд повністю задовольнив цивільні позови на користь травмованого в аварії Олександра Позняковського 1 000 000 гривень і стільки ж на користь його дружини. Вирок може бути оскаржений в апеляційному суді упродовж 30 днів з дня його проголошення, сказав суддя Ігор Ясельський. Чи подаватиме на апеляцію осуджений, поки невідомо. Петро Юровчик, Валентин Клімович. Новини на Суспільному. Луцьк.